Вітаємо магазин тримерів та електробритв trimmer in U A. Ще раз, хто за нами давно слідкує, можливо, цей тример уже бачили, але для наших нових глядачів ще раз хочу показати і проговорити. У нас є м, тример для тіла. Тобто в нас часто є запити, тобто людям потрібно для тіла це, наприклад, це підмишки, так? Де ніжна шкіра, це пахова зона, це де ви завгодно, де ви забажаєте, в цілому для тіла. А, вам потрібен тример, в цьому випадку спеціальний, який буде з заокругленими зубчиками, як в даному випадку я вам наближу. Тут зубчики, вони трішечки заокруглені. Відповідно, як би ось я пальцем його не прижимав би, я все одно не зможу зробити собі якісь поколювання, неприємності, тому що тут зубчики заокруглені. Це зроблено спеціально для того, щоб шкірі було комфортно. Голівка плаваюча, це важливо. В чому, в якому випадку це важливо? Це важливо, якщо, наприклад, на тілі чи на обличчі є певні нерівності, такі як, можливо, родинка, можливо, прищик. Тобто ось такі нерівності. Для того, щоб це було комфортно, воно його не, там, не, скажімо, не зачіпало, голівка має бути плаваюча, щоб вона його могла пропускати. Наступний момент. Плаваюча голівка, як я вже проговорив, не плаваюча, а дрібний зуб. Чим краще, чим дрібніший зуб, тим краще для вашої шкіри. Не секрет, по відгукам скажу, що, звичайно, для підмишок це взагалі буде супер. Ви будете задоволені, ніяких подразнень, неприємностей, можна використовувати. Також сам тример водонепроникний, його можна промивати. Також такий тример може бути два в одному, його можна використовувати і для обличчя, просто для гоління щоденного. Також ви можете його використовувати. Також є насадки там до п'яти міліметрів, щоб знімати об'єм волосся на бороді. І саме головне, що він, сам корпус тримера дуже зручний, це буде як електростанок, не важкий, легкий і дуже зручно тримати. Тому для тіла саме, для ніжних, для ніжної шкіри, щоб не було ні подразнень, ніяких неприємностей, будь ласка, звертайте увагу ось на такі, на такого типу тримери. V G R V нуль сімнадцять, ціна сімсот дев'яносто дев'ять, замовити можна у нас на сайті trimmer in U A. Також переходьте до нашого інстаграму, в інстаграмі є опис, в інстаграмі пишіть дірект, ми оформлюємо, від, швидко відправляємо. Viber, Telegram, телефон в шапці профілю, все в шапці профілю, тому, будь ласка. І наш магазин Київ, Правди сорок сім, Ретровіль, хто поряд, будь ласка, під'їжджайте, тут можна оглянути та обрати свій девайс.